Виконуємо номер сто п'ятдесят сім із підручника «Геометрія сім» та номер шістнадцять крапка двадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Доведіть, що промінь, проведений через вершину кута, перпендикулярно до його бісектриси, є бісектрисою кута, суміжного з даним. Приступаємо до виконання. Я зробила малюнок до умови задачі і записала коротку умову. Отже, нам дано: доведіть, що промінь, проведений через вершину кута, перпендикулярно до його бісектриси, є бісектрисою кута, суміжного з даним. Нам дано кут А О Б, А О Д – це суміжний йому кут. О С – бісектриса кута А О Б. Л О перпендикулярно О С. Потрібно довести, що О Л – бісектриса суміжного кута А О Д. Розв'язання. Розв'яжемо задачу введенням допоміжного невідомого. Позначимо кут А О С і С О Б, бо О С – це бісектриса, змінною х. Позначимо кут А О С, який дорівнює куту С О Б, змінною х, і напишу, що О С бісектриса. Тому наші кути рівні. За основною властивістю вимірювання кутів градусна міра кута А О Б дорівнює сумі градусних мір кутів А О С і С О Б. За основною властивістю вимірювання кутів градусна міра кута А О Б дорівнює градусна міра кута А О С додати С О Б і це х додати х буде два х. Кути Д О А і А О Б суміжні. Знайдемо градусну міру кута Д О А. Кут Д О А і кут А О Б суміжні.
Із властивості суміжних кутів сума, е, суміжні, сума суміжних кутів сто вісімдесят градусів. Отже, із властивості суміжних кутів маємо, що градусна міра кута Д О А це сто вісімдесят градусів відняти градусна міра кута А О Б. І це у нас сто вісімдесят градусів відняти два ікс градусів. За умовою Л О перпендикулярно О С. Тоді кут Л О С <clears throat> дорівнює дев'яносто градусів, а кут Л О А дорівнює кут Л О С відняти А О С. І дорівнює дев'яносто градусів відняти х градусів. Градусна міра кута Д О А, Д О А дорівнює сумі градусних мір кутів Д О Л і Л О А. Д О Л додати Л О А. Градусна міра кута Д О Л тоді дорівнює градусна міра кута Д О А відняти градусна міра кута Л О А. І це дорівнює сто вісімдесят градусів відняти два ікс градусів і відняти дев'яносто, відняти х градусів. Ну, розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Маємо сто вісімдесят відняти два ікс, відняти дев'яносто і додати х. Отримаємо сто вісімдесят відняти дев'яносто, це буде дев'яносто, і мінус два ікс додати х, це буде мінус х. Як бачимо, градусна міра кута Л О А дорівнює дев'яносто градусів відняти х градусів, а градусна міра кута Д О Л дев'яносто градусів відняти х градусів. Л О А і Д О Л.
Тоді О Л бісектриса кута Д О А. Д О Л, ось ми обчислили дев'яносто мінус х градусів, а Л О А дев'яносто мінус х градусів. Номер сто п'ятдесят сім із підручника «Геометрія сім» та номер шістнадцять крапка двадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.